Теоретична частина. Нарізати метал на заготовки для подальшої обробки чи відрізати від заготовки уже готову деталь можна наступними способами. Перше. Відрізним різцем прямо на токарному. Якісний метод при невеликому діаметрі до 40 мм і невеликій кількості штук, бо ширина різу 3 мм. Друге. Болгарським CD-плеєром різних розмірів. Із мінусів – чорнота у носі і нерівність різу, яка прямо пропорційна рівності рук. Третє. Мехпила або в народі так звана теща. Мінусом є ширина різу, дефіцит полотен і їх перезаточка, плюс шанс знайти пилу в адекватному стані ще той квест, бо всі розбиті ріжуть довго і криво. Четверте і останнє – стрічкова пила. Квінтесенція швидкості, якості різу, доступності ріжучих полотен і чималий різновид розмірів пил під будь-які задачі. Стрічкова пила відноситься до типу заготівельних верстатів і тих, які не приносять прямий дохід, але які значно полегшують та пришвидшують роботу в цілому. Або, простіше кажучи, коли ви станете власником стрічкової пили середнього розміру, ви задасте собі запитання, де я був раніше і чому я її купив так пізно. Практична частина. Вибираючи розмір верстата, треба відштовхуватись від задачі, яку він повинен виконувати, і розміру та можливостей інших наявних металообробних верстатів. Я рекомендував би дивитись в бік пили із діаметром різу не менше 200 мм. Для токарного середніх розмірів це ідеальний варіант, для майстерні зварювальних робіт це теж ідеальний варіант, бо повернувши пильну раму на 45 градусів, щоб різати профільні труби, корисна площа різу суттєво зменшується. До того ж, зазвичай у таких верстатів використовується полотно шириною 27 мм і товщиною 0,9, яке суттєво жорсткіше, ніж будь-які полотна у настільних стрічкових пил, які ріжуть до 100-110 мм максимум. Щоб завжди отримати максимально якісний різ на будь-яких матеріалах чи діаметрах, які дозволяє різати та чи інша пила, вам необхідно розуміти наступне. Певні діаметри чи профільні труби різної товщини стінки потребують полотна із різною висотою зуба. Особисто я при різці профільних та круглих труб використовую полотно 10/14, це найдрібніший зуб. При різці кругляка від 90 до 140 мм використовую полотно 4/6. Також цим полотном ріжу пакетом профільні труби. Найбільше полотно 3 чверті найкраще підходить для кругляка 140-250 мм. Але із практики найбільш користованим мною полотно це 4/6. Я ним різав і менше 90 мм, а інколи і більше 140. Щоправда, відчувається дискомфорт. Тому, враховуючи ціну на полотна, щоб покрити всі можливі задачі чи можливості пили, мені треба 3 полотна, сумарна вартість яких більше 3000 гривень із доставкою.
Використовую пили фірми Lenker. Для мене це золота середина між ціною та довговічністю. Власний досвід. Трошки більше року тому потрібно було перепустити 1200 кг кругляка та квадрату на заготовки із подальшою механічною обробкою. Порахувавши ціну порізки на стороні плюс транспортні витрати, був складений бюджет, під який знайшлась на той час, на жаль, але єдина і бувало у використанні стрічкова пила, яка змогла би це зробити – Мить 101. Продавець запевняв, що вона у доброму стані, але забігаючи наперед, він класичний торгаш і брехун. В залежності від швидкості опускання пильної рами, перекос при відрізанні міг досягати 1,5 мм на діаметрі 100-120 мм аж дуже легко. Це занадто навіть як для верстата чорнової обробки. Тому мені довелося переробити фактично всі відповідальні вузли та деталі. І так як тоді не було багато вільного часу, а зараз тим паче, то хотілося просто комусь подзвонити і отримати практичну пораду, що і як робити. Таким консультантом виступив пан Юрій, за порадами якого я переробив вісь обертання пили, блочки розвороту полотна, відновив і перевірив потрібні площинності та перпендикулярності пильної рами, виготовив тензометр для контролю натяжки полотна і так далі. Так ось в процесі консультацій він показував, як зроблений той чи інший вузол на пилах його виробництва. То порівнюючи дві конструкції, можу сміло сказати, його пили жорсткіші, простіші, технологічніші і значно легші в експлуатації, ніж конкретно моя модель. Але за 2 тижні потуг і жмені грошей технічний стан моєї пили та вимоги до якості різу були приведені в норму, чим я безмежно задоволений. Або, простіше кажучи, стара машина – це як нова в кредит. В цілому, пила пришвидшує роботу шляхом автономності та одночасної роботи двох верстатів, економить матеріал і робить життя легшим та простішим. Рентабельність та ціноутворення. Ціна різу на так званому аутсорсі, коли я не мав власної пили, була прозаїчною. Кругляк діаметром 100 мм – 100 гривень, кругляк 150 мм чи 80 – 150 та 80 гривень відповідно. Але мої шкільних 7 балів із геометрії не давали мені спокою, а тепер не дадуть і вам. Тому загадка. Уявімо, що площа кругляка діаметром 100 мм дорівнює одній умовній одиниці. Питання. Який діаметр кругляка має бути, якщо би площа становила би дві умовні одиниці? У вас 3 секунди. Думаєте, 200 мм? Ні, 140. А відтак логіка 1 мм діаметру дорівнює 1 гривня працює трішки не в нашу користь. А тому до 100 мм я рахую менше сотні, від 100 до 150 мм плюс-мінус в районі сотні за різ, більше 150 значно більше сотні. В загальному полотно відробляє себе за плюс-мінус 20-30 різів середнього діаметру в залежності від призначення, а його ресурс значно більший, ніж 30 різів, якщо до нього адекватно ставитись, не витискати з пили всі соки і не забувати полотно натягненим. У підсумку скажу фразу, із якої починав. Чому я не купив пилу раніше, я не знаю. Зараз робота з нею набагато легша, не тільки на руки, а й на голову.
Сподіваюсь, все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе вам стати більш потужнішими спеціалістами. А відтак, якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, то я й з радістю та по можливості на них відповім. Наступне відео може бути або про досвід експлуатації та роботи за фрезерним верстатом 67К25, або про ріжучий інструмент токарної групи. Обирати вам. До нових зустрічей, на все добре.